Давню вікову традицію писати писанки до Великодня зберігають та передають молодому поколінню майстрині Вінниччини. Щодня вони влаштовують майстер-класи для військових, господинь, школярів та студентів, щоб усе більше людей опанували техніки та знання про сакральні символи. Навчилися тримати писачки і хлопці та дівчата, які навчаються у Вінницькому фаховому технічному коледжі.
Долучити наше молоде покоління до збереження традиції, тому що писанкарство, воно дуже-дуже давнє. Його історія сягає тисячоліть, ніхто не знає, коли воно почалось, але навіть розкопки показують, що це як мінімум період Київської Русі. А те, що писанка, вона вся прописана давніми знаками дохристиянськими, це говорить, що тисячі і тисячі років цій традиції. І це просто дивовижно, що вона зберіглась, тому що я прекрасно знаю, що в період до незалежності України це було практично заборонено.
У сакральний світ писанкарства поринули близько сотні студентів техколеджу та педагоги. На курячих яйцях вони виписували різні традиційні та сучасні символи.
Студенти долучилися до таїнства, до такого дійства вперше. Ми розписуємо писанки і е, замовляємо свої бажання. Е, саме головне бажання – це бажання миру і бажання перемоги. Тому я думаю, що кожна дитина, яка сьогодні долучилася до цієї акції, розпише писанку так, щоб обов'язково вкласти в неї свою душу, своє серце.
Писанки та витинанки, які створили своїми руками, студенти презентують на виставці у стінах технічного коледжу.